Сьогоднішній мороз вранішній підморозив листочки на кущі піраканти. Але для піраканти це взагалі ні про що. Вона збирається ще всю зиму стояти і світити своїми ягідками. Листочки скидати також не буде. Так вона буде виглядати до весни практично. Трошки потьмяніють під весну її ягідки. А так вона привертає на себе всю увагу своєю яскравістю. Дуже гарно виглядає, це дійсно рослина, кущ для зимового періоду. Щоб, знаєте, світити нам замість сонечка, коли хочеться позитиву, яскравості, світла, коли похмурі ось ці листопадові зимові дні, коли небо темне, вона завжди на позитиві, вона завжди ось так світить своїми ягідками. Дуже красивий кущ, тільки не треба його запускати, треба постійно його обстригати, вважати на те, що кущ має колючки. Можна формувати ну дуже по-різному. Я бачила навіть ну, на картинці, але дуже гарний кущ у вигляді великої цукерки чупа-чупс. Просто червоний чупа-чупс – це один кущ піраканти. На радостях я купила собі ще два кущі у флоріумі. В цьому сезоні я купила, і вони ще малі. Я їх ще дорощую у горшках поки що. Це буде жовта і червона піраканта. Ось така вона позитивна, весела, вдячна піраканта. На початку літа вона квітне білими дрібними квіточками. Також дуже гарно, тому що ось такими китицями чи то гронами вона і зацвітає, вся вкрита квітами, а взимку вкрита ягідками. Піраканта, можна сказати, головна солістка зимового мого саду. Це якраз про те, що сад цілорічного цвітіння і цілорічної декоративності.